Вітаю вас, дорогі дітки, на занятті «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу планету, який вона має вигляд, та будемо експериментувати та досліджувати силу земного тяжіння. Чи пам'ятаєте ви з минулого заняття, як називається наша планета? Вірно, наша планета Земля. А чи пам'ятаєте, яка вона від Сонця? Правильно, наша планета Земля третя від Сонця. Чи знаєте ви, який вона має вигляд?
Сьогодні ми поговоримо про форму Землі. Для початку давайте розгадаємо загадку. Де не глянь ріки, гори, ліси, полонини, озера, поля. Не знайти ще такої краси, як на нашій планеті. Я думаю, що всі здогадалися, що це Земля. Які у вас виникають асоціації при слові Земля? Планета, життя, рослина, тварини, повітря, вода, суходіл, день та ніч, рік. Ще первісні люди почали замальовувати, а з появою писемності і записувати знання про навколишній світ, навчилися схематично зображувати місцевість. Поступово нагромаджувалися знання про форму земної поверхні, але за браком інформації про загальну форму Землі включалася фантазія. У різні часи і в різних народів уявлення про планету були досить різноманітними. Їх ми і розглянемо. Стародавні індійці вважали, що Земля – це півкуля, яку тримають три слони, що стоять на велетенській черепасі. Різні жителі узбережжя океанів уявляли Землю у вигляді диска, розміщену на спинах трьох китів, які плавають безмежним океаном. Народи Америки і Японії вважали, що Земля – це порожній куб. Давні китайці уявляли Землю у вигляді велетенського коржа.
Жителі Вавилону зображали землю у вигляді височенної гори, оточеної морем. Давні єгиптяни були переконані, що сонце на кораблі мандрує небосхилом, який підтримує богиня неба. А тепер давайте розглянемо факти, які доводять, що Земля куляста. Перший факт – місячне затемнення. Доказом кулястості Землі є округла тінь, яку кидає наша планета на місяць. Цю тінь людина бачить під час місячних затемнень. Ні циліндр, ні куб, ні тіло іншої форми не дають округлої тіні. Другий факт – кругосвітні подорожі. Подорожі навколо світу наштовхнули мореплавців на думку, що Землю можна обійти навколо. Іспанські мореплавці 20 вересня 1519 року на чолі з Магелланом здійснили таку подорож. Подорож тривала 3 роки. Значення її для науки було величезним. Воно розсіяло міфи про плоску форму Землі і справдили думки вчених про її кулястість. Третій факт – зникання за лінією горизонту об'єкта, що рухається. На малюнку ми добре можемо бачити, як поступово зникає за горизонтом корабель, що віддаляється, і як поступово він з'являється під час наближення. Якби наша планета була пласкою, у ясну погоду, у підзорну трубу на горизонті можна було б добре роздивитися корабель повністю. Натомість непомітний для ока вигин поверхні Землі рано чи пізно призводить до того, що далечінь на суходолі та корабель на морі зникають з виду. Четвертий факт – розширення горизонту з підняттям у висоту. Це добре помітно, коли ми летимо на літаку. П'ятий факт – висота сонця над горизонтом у різних точках Землі в один і той самий день. Шостий факт – фотографія Землі з космосу. Фотографії з космосу, зроблені спутниками, польотами космонавтів, не лишають жодних сумнівів щодо форми Землі.
Отже, фігуру Землі називають еліпсоїд обертання або геоїд. Дітки, а як ми з вами можемо побачити нашу планету Земля, не літаючи в космос? Нам в цьому допоможе глобус або фізична карта світу.
Глобус – це опукла куля, яка імітує нашу планету. На ній ми можемо побачити країни, океани, моря, все в зменшеному вигляді. Фізична карта світу – це зображення території на плоскості. На ній ми також зможемо побачити міста, країни, гори, моря та океани. А зараз будемо експериментувати та дізнаємось, що ж це таке сила земного тяжіння. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати силу тяжіння. На всі предмети, які є на нашій планеті, діє сила тяжіння. Якщо ми візьмемо, наприклад, ложечку та впустимо її, вона падає. Також в мене є кулька пластиліну. Давайте теж її впустимо. Вона також падає. Тож, на всі предмети діє сила тяжіння. А вода має протилежні властивості. Вона має силу відштовхування. Залежно від маси тіла і її форми, ми можемо змінити властивості речовин. Ось в мене є ємність з водою. Також беремо наш пластилин та опускаємо його в воду. Що відбувається? Він потонув. А якщо ми візьмемо і змінимо форму, наприклад, зробимо з пластиліна ось такий човник та також опустимо його в воду. Що відбувається? Так, він плаває. Також в мене є кулька. Звичайна повітряна кулька. Давайте опустимо її в воду. Подивіться, вона теж потонула. А якщо ми змінимо її форму, наприклад, надуємо кульку і опустимо її в воду. Подивіться, вона також плаває. А тепер подивіться на корок. Ми його теж опустимо в воду. Подивіться, він не тоне. Як ви думаєте, чому?
А тому, що між молекулами речовини у корку є багато повітря, і повітря не дає йому потонути. Отже, дітки, на нас та на всі предмети діє сила тяжіння Землі. А в воді є властивість відштовхування. Але змінивши форму, ми можемо змінити чи збільшити плавучість предмета. Тому, наприклад, і кораблі не тонуть, тому що в них є спеціальні ємності з повітрям, які тримають ці кораблі на воді. Дітки, дякую вам за сьогоднішнє заняття. Я сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей! До побачення!